Привіт! З вами Марія Мандзій, і сьогодні ми відправляємось у справжню фруктову експедицію. Попереджаю, буде дуже цікаво і трохи дивно, бо на нас чекають ПІТАХАЯ, яку ще називають драконячим фруктом, і дуріан – король фруктів із найогиднішим запахом у світі. Почнемо з пітахаї. Вона родом із Центральної Америки, але вирощують її найбільше у В'єтнамі, Таїланді та на Філіппінах. Це плід кактуса. Так-так, той самий колючий кактус викидає квіти, а потім яскраво рожеві або жовті плоди. Усередині ніжна біла або фіолетова м'якоть з чорними крихітними насінинками. Смак пітахаї дуже легкий, ніби щось між ківі та морозивом без цукру. Її часто додають у смузі, салати й навіть лимонади. А ще вона дуже фотогенічна. Тому в Інстаграм є окрема категорія «Фрут-арт» із пітахаєю у головній ролі. А тепер тримайтесь, ми говоримо про дуріан. Це плід, який одні обожнюють, а інші тікають від нього з вокзалів, супермаркетів і навіть літаків. У деяких готелях Азії заборонено приносити дуріан через його сильний запах. Його описують по-різному. Хтось каже сир і цибуля, а хтось шкарпетка з холодильника. Але при цьому м'якоть надзвичайно поживна і, за словами фанатів, дуже смачна. На вигляд дуріан – справжній фруктовий їжак. Великий, зеленувато-коричневий з колючою шкіркою. Усередині жовта кремова м'якоть. Її їдять ложкою або додають у морозиво й десерти. Але лише якщо ви наважитесь, бо це фрукт не для всіх. ПІТАХАЯ освіжає, дуріан викликає суперечки. Один ніжний і лагідний, інший з характером. Але обидва унікальні і точно не схожі на яблука чи банани. Що я можу сказати після цієї дегустації? Світ фруктів – це не просто про солодкий смак, це про культуру, про традиції, про сміливість спробувати нове. Тож, якщо колись зустрінете драконячий фрукт або фрукт їжачок, знайте, це ваш шанс відчути екзотику прямо з тропіків. А з вами була Марія Мандзій. Па-па!